Итак, всем привет, вторая часть. Так, поехали. A lot of suspicious activities happening around here. Is Mercury in retrograde? Great? Господи, тут такий переклад в мене. Тут відбувається багато підозрілих дій. Меркурій ретроградний? Чи Меркурій в ретрограді? Щось таке. Так, тепер 10.10, час невідомий. Note to self, don't touch the tarnishing glowing rocks. Примітка для себе: не торкатися тріщинних сяючих скель. Це такий переклад ужасний в мене був. Або не торкатися до сяючих каменів, які знайшов Динамайк. І тепер вони ще й в Була є. Так, поїхали далі. Так. Note to self. Apply to that mall security job when I get home. Примітки для себе: подати заявку на роботу в охорону торгового центру, коли я повернуся додому. Отже, тут ми робимо висновок, що офіцер Рік не з Фінляндії, напевно, я не знаю, де знаходиться країна Бравлері, де Стар Парк знаходиться. Може, Америка, тому що англійською. Не знаю. В общем, робимо висновок, що він не тутошній. Я думаю, що він з'явиться в наступному обновлении, потому что слишком ему много времени призначили некоторые. Далі. 12, 11. The employee cafeteria is going to be awkward tomorrow. Завтра в кафетерії для працівників буде незручно. Щось таке. Поїхали далі. Lot to discuss at the water cooker today, a lot. Сьогодні рано в. Ой, це не те. <laughs> Пробачте, це 14. Багато чого обговорювали сьогодні біля водоварки чи кулеру. Чорті що мені переклало? Багато. Чи може крану, чи може щось таке. Чи туалету. 14.
Sneaking out of work early tonight. Hope nothing crazy happens. Так. Сьогодні рано втечу з роботи. Сподіваюсь, нічого божевільного не станеться. Далі. Видите, дичал был. Ясненький у него вот кристаллик. Ну, в общем, едем далі. Це я робив скрін ще коли на 16-го не було, тобто 15-го. Called landscaping about dead guy in bushes. They said it wasn't their problem. I don't want to deal with it. So who problem is it? Дзвонили прибиральники про мертвого на що чи щось таке, про мертвого хлопця в кущах. Тобто вони якогось хлопця знайшли в кущах мертвого. Я вам кое-що покажу. 14.11. Подивіться в камерах в секреточці. А Дінамайка застрілила Шелі випадково. Теж вона торкнулась кристалу. Це, напевно, Дінамайк помер. Так. Вони сказали, що це не їхня проблема. То чия це проблема? І тут, напевно, мені не допереклало I don't want to deal with it. Напевно, він каже, я не хочу з ними працювати. Тому що, понімаєте, це не їхня проблема. Так. Це друга частина. Зараз буде третя.